Доброго здоров'ячка та гарного настрою всім, хто завітав в нашу затишну маленьку кухню і приєднався до приготування. Сьогодні ми будемо готувати українську традиційну страву, яку полюбляють майже всі українці. Вона смачна. Називається вареники з сиром. Зазвичай вареники готують з прісного тіста. Ми беремо воду, додаємо сіль, хтось може додати ще яйце. Ну, це якщо ви сумніваєтесь у якості е, муки. Змішуємо інгредієнти, поступово додаємо муку, перемішуємо все і доводимо е, наш продукт до тугої, міцної, пружної консистенції, до такого тіста, як е, нам було б приємно працювати. Для приготування вареників я беру воду, сіль, перемішую це все, а потім буду додавати муку. Наливаємо у миску води. Кількість беріть таку, яку кількість вареників ви бажаєте приготувати. Додаємо дрібку солі, теж за смаком. І розчиняємо сіль у воді. Тепер поступово додаємо муку, вмішуючи, щоб тісто у нас було не забите, а вийшло еластичне, пружне і можна було з ним приємно працювати. До речі, вареники – це є суто українська національна страва, я вже казала. А ще це є один з символів української кухні і е, бере своє начало, своє коріння, вареники беруть від такої страви, яку готували на Туреччині, і називалася вона дюшвар, що означає в перекладі варений пиріжок. Але дюшвар – це ну, щось таке трошки збите, товсте тісто, і начинка там тільки м'ясна або сирна, і зовсім не схоже на наші вареники, так, відголосок чогось. Наші варенички м'які, з тоненького тіста, а начинок скільки, це вже не злічити, їх більше сорока. Дивіться за тим, яка у вас мука, і додавайте так, щоб тісто було м'яке.
Коли вже буде важко замішувати лопаткою, ви можете її відкласти і далі працювати руками. Тісто зазвичай замішується ну, від п'яти до семи хвилин. Додаємо муку, підтрушуємо, тільки, опять же, я наголошу, будьте обережні, щоб тісто не забилося мукою, бо з ним буде важко працювати, і вареники потім будуть ем, твердуваті. Вареники взагалі-то не така вже і проста страва, як собі думають е, люди на перший погляд. Вареники мають свій пам'ятник. Е, наприклад, в Черкасах один з таких є. Е, вареники мають свій день народження, хоч і не офіційний, восьме жовтня. І золотим вареником навіть нагороджують видатних кухарів. Це нагрудний такий знак. Тож, вареники, ще ті вареники. Ось тісто стало вже більш-менш тугим. І я його можу виймати з миски і працювати з ним на столі. Одразу притрушую. Так, тісто вже майже готове, я його викладаю на поверхню робочу і працюємо вже тут. Я вже казала, що тісто вимішується п'ять-сім хвилин, то ми так з вами і зробимо. За потребою притрушуйте поверхню мукою і вимішуйте до потрібної консистенції. Ну от, тісто наше готове майже, і можна його відкладати, відпочивати. Накрию його мисочкою, щоб воно не завітрилося. А поки що займемося начинкою. Начинок взагалі-то дуже багато для вареників, їх більше сорока, я вже казала. А ми з вами сьогодні готуємо з кисломолочним сиром. Я беру потрібну мені кількість, ви дивіться, скільки ви будете готувати. І додаю небагато солі. Кожен собі зробить за смаком. Я, наприклад, люблю солоненьке, а хтось, навпаки, більш полюбляє такий смак самого сиру.
Додаю солі. І ще обов'язково треба додати яйце. Білочок скріпить крупинки сиру, він стане пружним, а жовток додасть кольору. Все це перемішуємо. Начинок, я вже який раз повторюся, дуже багато. Є не тільки з солоним сиром, а ще й з солодким сиром. Із солодких це вареники з вишнями, вареники з черешнею, з полуницею. А із солоних і з картоплею, картопля з смаженою цибулькою, картопля з грибами, просто з грибами, з кашею, з гречкою, з пшоном, з чим тільки завгодно, з квашеною капусткою. Навіть на Полтавщині готують з горохом вареники. А є такі вареники, які взагалі пусті і йдуть як страва, до якої додається м'ясна засмажка, або в, як макаронні вироби в суп. Ось такі вони різні варенички. Начинка готова, тісто відпочило і будемо працювати. Готуємо вареники. Трошки підмішаю його і розділю на дві частинки. Одну відкладу, а з іншою буду працювати. Кожна господиня робить варенички по-своєму. Хтось розкачує один е, плаский е, шматочок і потім поділяє на е, квадратики, формуючи потім з них трикутні варенички. Хтось робить ось так, як я, розкачує ковбаскою і потім поділяє на більш-менш рівні шматочки, потім їх розкачує в пласкі кружечки і формуємо надалі свої вироби. За розміром вареники можуть бути і великі, і маленькі, як кому до вподоби, так як і е, різні форми, так і різні розміри. Поки відкладу, роблю плаский кружечок Змахую залишки муки і накладаю начинку. Багато не треба і, звичайно ж, не жалкуйте. Я краєчки стягую ось так защіпами, нібито утворюються пелюсточки квітки. Ось, бачите? А дехто робить, закручуючи кожний краєчок, кожний защіп, формуючи рельєфну смужечку. Ось таку. Дехто вилочкою це робить. Ну, тобто хазяйки, господині наші фантазують, як хто може. І так я формую варенички, доки в мене не закінчиться тісто та начинка. Отже, варенички в нас наліплені. Я е, заздалегідь підсолила воду, закип'ятила її і буду закладати варенички по черзі. Обережно це робіть, щоб не обварити руки. Не забувайте мішати їх, щоб вони не пристали до дна кастрюлі та не злиплися. І нам е, дозволяє кількість води закинути все, що ми з вами наліпили. Ось так. Доки варенички закипають, готуються, ми з вами зробимо засмажку. Я беру цибулинку. Мені досить буде, мабуть, половинки. Засмажок також дуже багато, на будь-який смак. Можна просто обсмажити цибульку на рослинному, на рослинній олії, можна додати грибочки до цієї цибульки, можна додати підчеревину, як ось я буду додавати. Підчеревина може бути і копченою, і свіжою, який ви смак, смак більше полюбляєте, більш насичений чи більш природній.
Також можна грибочки піджарити, можна е, на вершковому маслі е, додати сметанку, зробити такий собі вершковий соус. Тобто фантазуйте. Пательня у мене вже розігріта. Я додаю рослинну олію, небагато, тому що в мене ще буде е, підчеревина, вона теж віддасть свої жиринки. І додаємо цибульку до пательні. Не забувайте помішувати, щоб цибулька наша не підгоріла. Поки цибулька обсмажується, я нарізаю смужечками підчеревину. Якщо ви полюбляєте побільше м'ясного, то побільше і е, наріжте цих смужечок. Мені буде досить ось такої кількості. Додаю до цибульки і злегка обжарюю все разом. Слідкуйте, щоб підчеревина підсмажилась, але не підгоріла і не стала твердою та хрумкою. Не забуваємо про варенички. Вони вже піднялися до поверхні води, закиплять, і можна їх дві-три хвилинки поварити і діставати. Засмажка готова. Ще чекаємо вареничків, а засмажечку поки що перекладемо в окрему тарілочку. У нас в якості заправки буде не тільки засмажка з підчеревиною та цибулькою, а й ще е, масло вершкове, сметанка, кому як до смаку. Той того і буде додавати. Ну, варенички наші готові, засмажка готова. І будемо перекладати в мисочку. Також будьте обережні, не обваріться.
Подивіться, яка краса. Я бачила, як на Закарпатті готують вареники, пельмені. Так от вони готують одразу велику порцію в великій кількості води, а потім промивають під проточною водою, так як ми з вами промиваємо макаронні вироби. Було дивно це бачити, але ж комусь дивно бачити те, що ми промиваємо макарони. Готові пригощати своїх рідних. Ви же смаки своїх рідних знаєте і можете е, покласти стільки вареничків, скільки хто полюбляє, хто скільки зможе з'їсти. А тепер додаємо ту заправку, яку ми сьогодні з вами готували. Почеревина з цибулькою. Ви можете додати е, вершкове масло, можете сметанку і пригощаємо своїх рідних. Готуйте з любов'ю, приготуйте саме сьогодні таку смачну страву з тою начинкою, яку полюбляє ваша родина. І будьте завжди щасливі зі своєю родиною.